Надзвичайний стан оголосили у південних та центральних районах Болгарії. Через рясні зливи ріки повиходили з берегів. У деяких місцях шар води сягає пів метра. Найбільшої шкоди стихія завдала невеликим містам та селам. У регіоні знищено більшу частину врожаю. Пожежники та рятувальники відкачують воду з підвалів житлових будинків та споруджують тимчасові захисні дамби. Сталося кілька зсувів, багато доріг розмито. Дощ спричинив кілька десятків аварій, у деяких з них загинули люди. Місцева влада каже, що поки про евакуацію населення не йдеться, однак дощі тривають і ситуація залишається критичною.
У нас немає каналізації, тож коли йде дощ, усе одразу пливе. Під водою уся сільгосппродукція, яку наші люди вирощували цілий рік. Втрати величезні.
Щонайменше 21 людина загинула через селевий потік у китайській провінції Сичуань. Ще кілька десятків зникли безвісти. Зсуви ґрунту у Китаї спричинені потужними зливами. З початку року їхніми жертвами стало 800 людей. У провінції Хенань через повінь обрушився міст. Загинуло 37 людей, ще 19 зникли безвісти. У Японії люди гинуть від теплових ударів. Лише за минулий тиждень жертвами спеки стали щонайменше 57 японців. У шпиталях майже 10 тисяч постраждалих. Більшість загиблих – люди старшого віку, отримали теплові удари у власних домівках. Зазвичай це хворі, які потребують сторонньої допомоги. Зараз у багатьох районах країни плюс 40 градусів у тіні. Страждає від аномальної спеки і Росія. Минулої ночі нова хвиля диму від пожеж торф'яників у Підмосков'ї накрила російську столицю. Густий дим стояв практично над всім містом. Медики попередили про можливе погіршення здоров'я людей, які мають захворювання органів дихання. На боротьбу із пожежами відрядили додаткові сили співробітників МНС та курсантів. Гасити вогонь їм мають допомогти дощі, які почалися у Москві. Однак через забруднення повітря для здоров'я людей ці опади можуть бути небезпечними. Максим Соколов, Факти, ICTV.